Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо готувати пундики. Нам будуть необхідні такі інгредієнти: двісті п'ятдесят грам кисломолочного сиру, два яйця, п'ятдесят грам волоського горіху, сто п'ятдесят грам борошна, десять грам розпушувача, дві столові ложки цукру і дрібка солі. Для подачі згущене молоко. В миску даємо двісті п'ятдесят грам кисломолочного сиру, додаємо два яйця, додаємо п'ятдесят грам обсмаженого і подрібненого волоського горіху. Все пробиваємо блендером. У масу просіємо сто п'ятдесят грам борошна і десять грам розпушувача для тіста. Додаємо дві столові ложки цукру і дрібку солі. Все перемішуємо, змащуємо руки олією. Тісто все перемішуємо і формуємо кульки по двадцять грамів. Це виходить приблизно ось такі кульки. Всередину кожної кульки я даю по пару ягід чорниці. Так формуємо наступні кульки. Чорниця в мене заморожена. Ягоди можуть бути заморожені або свіжі. Ми сформували двадцять вісім кульок. Розігріваємо її до температури сто сімдесят п'ять градусів Цельсія та обсмажимо кульки з двох сторін до рум'яної скоринки. Подаємо пундики зі згущеним молоком.
Смачного! Ось так виглядають пундики у розрізі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Хай в наших будинках буде розуміння, взаємодопомога і душевність, а віра, надія і любов будуть вірними супутниками по життю. Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!